Друзі, нас 19 тисяч, і це все завдяки вам. І сьогодні, як я вам і обіцяв, буде розіграш спінінгового вудлища від Zemexu Spider Z10 до 6 грамів. Не дивіться, що тут написано 8,42, тут просто чехла другого немає, а вудлище повністю нове з тестом до 6 грамів. Спінінг ми розігруємо відео, де ми з Богданом рибалили на Чернігівщині. І умови конкурсу цього були дуже-дуже прості. Треба було підписатися на мій канал і на канал Богдана, поставити вподобайку відео і написати любий коментар. Також з нагоди святкування річниці незалежності України вирішив я ще зробити вам додатковий подарунок, і у нас буде два переможця, тобто один отримає спінінг, а інший отримає 10 пачок силікону. Тут набор на щучку і на окуня, а також кепку від самого Юрія Петраша. Розумієте, наскільки це крутий подарунок, друзі. <laughs> Так, отже, зараз не затягуємо. Завтра вийде ще на каналі нове відео. Обов'язково підпишіться сьогодні на мій канал, якщо ви це ще не зробили, бо завтра цікаве буде відео. Ну, а зараз ми переходимо безпосередньо до розіграшу. Отже, копіюємо силочку і розпочинаємо наш розіграш. І спочатку ми розіграємо саме вудлище. Так, і хочу вам нагадати, що обов'язково відкривайте свої аккаунти, адже я не можу, якщо вони закриті, перевірити правильність виконання всіх умов. Так, ну що, друзі, у нас переможець, і це, ну, що й поки не переможець, <laughs> а претендент. Так. Так, тут добрый ангел, хорошо половили, отличный дуэт. Ну, список каналів, друзі, скритий. Це якраз то, що я вам тільки що казав. Давайте перевіримо. Дивіться, бачите, канали ми не бачимо нічого. Ні плейлистов, ні каналів, ні відео, нічого немає, тому вибачай. Так, наступний. Данте Кейн. Чекав відео з другого дня риболовлі, супер класно, половили, не пробував ніколи ловити на ультралайт, і тут така чудова нагода. Сподіваюсь, вдача на моєму боці. Дуже сподіваюся, що саме ти став переможцем. Давайте перевіримо, чи виконав ти всі умови. Так, дивимося. Підписки на канал.
Так, що тут у нас є? Мій канал точно є, бачу. О, є канал Боді. Все, круто. Коментар ти залишив, підписки точно є. Друже, я тебе вітаю, ти становишся переможцем і отримуєш від мене отакий класний ультралайт. Заодно спробуєш, як це ловити таким класним спінингом. Ну що, друзі, давайте зараз виберемо ще людину, яка у нас отримує 10 пачок силікону і крутішу <laughs> кепку від Юрія Петраша. Так, і це у нас Мілка. Мілка, дякую за чудове відео. Перевіряємо. Так, канали. Канали. Дивимося. Канали, канали, канали. Канали, канали, канали. Катя рибалки тут всі діла. Так. Ого, стільки підписок. Так, на Бодю бачу, ну і на мене теж. Так, на мене теж є. Все, друже, я тебе поздоровляю, ти став переможцем і отримуєш від мене 10 пачок силікону і класну кепку. Так, все, друзі, всі контакти залишаю в описі під цим відео. Пишіть мені на пошту, і я власним коштом всі подарунки вам відправлю. На цьому все. Дякую, що приймали участь в розіграшу. Дякую, що дивитесь мій канал. Зустрінемось вже завтра.